Перевірку укриттів у багатоквартирних будинках, в яких створено О С Б Б, проводять у Вінниці. Наразі перевірено триста сорок шість приміщень для тимчасового перебування населення під час повітряної тривоги. Така перевірка триває з березня, завершити її планують до серпня. В одній із багатоповерхівок Вінниці укриття облаштували не лише безпечно, а й комфортно. У ньому є все на будь-який випадок життя: бездротовий інтернет, опалення, розваги для дітей, тренажерна зала та вбиральня. Голова правління О С Б Б «Юмір» Олег Побірський відчиняє двері до укриття. Воно невелике, але чисте, з освітленням та лавами й стільцями для сидіння. Його мешканці переобладнали ще на початку повномасштабного вторгнення, аби пересидіти небезпеку. Тут є вай-фай, опалення на дровах та навіть санвузол.
Він працює, якщо у нас стоїть насос, ми купили, і воно викидає верхню трубу, е, йде. І, і тут ми маємо типа таку ванну, де можна помити руки, є полотенце, є зеркало і маємо бойлера. Якщо треба гаряча вода, ми включили в розетку, о, і ми бачимо, що бойлер засвітився і бойлер працює.
Облаштували сховище згідно з правил безпеки.
У нас на сьогоднішній день є тут два вогнегасника, які ми в двадцять третьому році їх тут повішали, бо вони нульові. Ми виграли конкурс «Подільська громада», о, і тут облаштували. Є кімната там теж, де облаштовано. І буржуйка, бачите, як зроблена, це ми вже самі доробляли. Тобто, якщо діти будуть тут бігати і буржуйка буде горіти, значить, це є не дотик до буржуйки, тобто це теж є техніка безпеки.
А ще забезпечили комфортне перебування в укритті. Придбали тенісний стіл, облаштували тренажерну залу та дитячу ігрову кімнату.
Дитяча кімната, тобто ви можете побачити, тут є і шашки, є якесь доміно, є книжки, діти малюють, ставлять свої, як то кажуть, ігрушки.
У їхньому укритті підготувались до будь-якого тривалого відключення. Не буде води, є запас питної та технічної. Не буде світла, буде генератор. Немає газу, запалять пічку-буржуйку для обігріву. Реалізували і власними силами, і за кошти конкурсів від міської ради.
Це був як спортзал, таке місце для відпочинку, для здоров'я. Але коли почалась війна, з двадцять другого року всі включилися, знесли е, стільці, матраси, ну все, що ви бачите, що тут зробили буржуйку, дрова, дрова закупили, е, для того, щоб було комфортно перебувати.
Це приміщення нас фактично спасло. Ми бігали сюди на початку війни постійно, тому що ну, ще не знали, як себе вести при цьому.
У місті триває перевірка укриттів у багатоквартирних будинках, в яких створено О С Б Б. Наразі перевірено триста сорок шість приміщень для тимчасового перебування населення під час повітряної тривоги. Це роблять працівники відділу контролю Вінницької міської ради.
Ми перевіряємо їх постійно, це щоденна робота. Ми перевіряємо приміщення для тимчасового перебування під час повітряної тривоги в багатоквартирних житлових будинках, Згідно ком- додатків комісії ТЕБ Та Ен Ес.
Перевірка триває з березня, а завершити її планують до серпня. Безпека мешканців – це один із пріоритетів для Вінницької громади від початку Великої війни. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.